Фрістайл від КВН команди «Болти і гаєчка». Зустрічаємо.
Раз, раз.
Один, раз, раз, Гриша. Один, один, два, три, чотири, ви простий. Один, один, раз, два, три.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй. Що вам смішно, да? Смішно? А там не сміялись, я бачила, да. Да, да. Отам не сміялись. І отам не сміялись. І вам не смішно. І вам не смішно. Ну все, пацани, сцена наша, починаємо. Водій маршрутки з двадцятирічним стажем роботи, пересівши на катафалк, за звичкою не їде доти, доки не набереться повний. А в нас гопнік на катку.
А зараз оцінки для учасника збірної України. десять, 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 дев'ять і дев'ять.
Е, алло!
Перепрошую, всі десятки. Е, косой, ти не тут катаєшся. Тю, бігом, не тут, не сюди.
Ну мені тут нравится!
Ну не сюди. Трансформер українського виробництва весь час п'є масло і матюкається. А зараз уявіть айфон десять з новими надможливостями.
Алло? Алло, кохана?
Вімкни швидко відеозв'язок, нам треба поговорити.
Це можна.
Ну, і що це за курка вчора біля тебе терлась?
Я ж працюю на птахофермі «Наша ряба».
А, дай мені їх послухати. Спить, спить. А зараз мав прозвучати смішний жарт не про алкоголь, не про наркотики, не про расизм і не про порно. М. Ну, гопніки.
Танцор, что ли? А ну покажи. Стоять! Смотри, я, я тоже умею. Гопачок.
Щойно, щойно ви переглянули уривок з фільму про початок спортивної кар'єри олімпійського чемпіона з боксу Олександра Усіка. Когось з носа тече булька, а у нас мініатюрка. Випадок у тролейбусі.
Бабусь, це пастум геть?
Ні, синку, це паркур.
Ах, знаєш, Дім, а ти станеш батьком. Е, е, і, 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 і ти станеш батьком. Ну, так, так сталося, так. Ну, Олежка, ну, да, ти правильно зрозумів, ти також ба- батьком, так. Е, Вась, ну, ну, ти поняв? Ну, батьком, да. Угу. Держись. Е, Сереж, а чо ржеш? Ти дідом станеш.
А чого сразу дідом?
Бо сто днів до приказу, салага.
З вами була команда КВН «Болти і гаєчки». Крутимось разом.